Привіт! Полюбляєш механічні клавіатури? То в мене на огляді якраз одна із таких. Це оптично-механічна клавіатура Bloody B750N. І вона варта твоєї уваги. То давай з нею знайомитись ближче. Це механічна клавіатура, то почну з перемикачів. Раніше у клавіатур Bloody були червоні та сині перемикачі Light Strike. Червоні лінійні, а сині мають тактильний зворотній зв'язок. А тут я побачив зелені перемикачі, тобто Bloody ввели новий тип перемикачів – зелені та чорні. Чорні лінійні, а зелені з тактильним зворотнім зв'язком. Тобто чорні – це аналог червоних перемикачів, а зелені – це аналог синіх перемикачів. То в чому різниця? По-перше, видно, що корпус перемикачів дещо інший. Раніше підсвітка та сам механізм клавіші були окремо, а зараз це ніби цільний елемент. По-друге, в них відрізняються ходи клавіш. Синіх та червоних 3 мм, а в зелених та чорних, як в звичайних механіках, тобто 4 мм. По-третє, трошки інший звук натискання клавіш. А решта параметрів абсолютно сходиться. Якщо ви не в курсі, то тут оптико-механічні перемикачі Light Strike. Ця клавіатура, як і всі механіки, працюють не тихо, тому розраховуйте, якщо ви будете використовувати її не на самоті. Але для тих, хто полюбляє відчуття механіки та її звук, однозначно кайфануть. Перемикачі спрацьовують за рахунок використання фотоприймача, який реєструє промінь світла при натисканні клавіш. Якщо рівняти з звичайною механікою, то тут багато своїх плюсів. Немає металевих контактів на перемикачу, які можуть піддаватись корозії та зношенню. Через це ресурс оптично-механічних клавіатур більше і відгук швидше. А саме, ресурс 100 мільйонів натискань і відгук 0,2 мілісекунди. А також в цій клавіатурі 100% антигоустінг. Всі клавіші відпрацюють під час одночасного натискання. Розкладка клавіатури така ж сама, як і на всіх клавіатурах Bloody, тобто print screen, scroll lock і пауза знаходяться над нампадом. Також біля правого Alt є клавіша-модифікатор FN, і комбінацією FN та клавіш від F1 до F7 можна додавати або зменшувати звук і перемикати медіафайли в програвачі. Комбінацією FN та F8 включається ігровий режим і блокується клавіша Windows, про що проінформує індикатор. Підсвітка в цій клавіатурі не налаштовується, тобто ви не можете змінити колір підсвітки. На коробці пише, що вона має систему неонових променів чи відблисків. Але я бачу на перемикачу звичайний світлодіод. Можливо, через те, що корпус перемикача прозорий, то буде світло якось розсіюватись. Підсвітку можна тільки вмикати, вимикати або вмикати режим дихання.
Робиться це комбінацією FN та F12. Також комбінаціями FN вверх та вниз можна налаштовувати яскравість підсвічування. Є, до речі, можливість в програмі Key Dominator 2 переназначати клавіші та створювати різні макроси. Там легко розібратись, може, це комусь знадобиться. Про основне все, а далі розкажу за дизайн. Клавіатура скелетонного типу, кейкапи чорні та матові, а підставка під клавішами глянцева, але на ній є текстура з смужками, які відчуваються дотиком. Також в комплекті є змінні кейкапи на клавіші Q, W, E, R, A, S, D, F. Вони трошки іншої форми та іншого кольору. Змінюються легко, для цього є спеціальний пінцет. Дизайн, можна сказати, стриманий, без лишніх якихось викрутасів. Просто прямокутна клавіатура, і виконана вона з пластику з всіх боків. Знизу клавіатури є 4 гумові протиковзкі ніжки. Але якщо ви зміните кут клавіатури, то клавіатура буде фіксуватись тільки двома ніжками, тому що на висувних ніжках немає гумових наконечників, і клавіатура буде не так добре фіксуватись на поверхні. Також знизу є дренажні отвори для витоку випадково пролитої рідини на клавіатуру. Дуже класно, що дана клавіатура має вологозахист, тобто пролита рідина протече через дренажні канали і витече через дренажні отвори знизу, а плату від вологи та корозії захистить нанопокриття. Кабель з довжиною 1,8 метра, USB-конектор червоного кольору у стилі Bloody, та з двох боків є захист від перегину, але оплітки чомусь немає. Дана клавіатура ніби дешева версія від Bloody B810 RC. Там і підсвітка налаштовується як вам завгодно, кабель в оплітці, перемикачі з ходом 3 мм, та є біла накладка, яка кріпиться магнітами. Якщо на B750N поставити цю накладку, то вона підійде, бо в них корпус однаковий, але не буде кріпитись, бо в B710N немає магнітів. Отже, якщо вам не потрібна повноцінна RGB підсвітка, накладка на клавіатуру і кабель в оплітці, то сміло можете брати B750N. Ще й гроші заощадити. Я не кажу, що різниця в перемикачах велика. Тут хід клавіш 3 мм, тут 4. Трошечки інший звук, але все одно точка активації в них однакова. Просто B810 RC це як ікона. Просто ідеальна клавіатура. А B750N це ніби її спрощена версія. Ще й коштує менше. Якось так. Ставте вподобайку, якщо вам даний огляд сподобався, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний. І пишіть коментарі, я люблю ваші коментарі та надам вам любі відповіді на ваші запитання. До скорого!